Вибачаюсь, дуже поганий зв'язок. От, і не можу перевернути екран, але зараз спробую ще раз. О, є. Дивіться. Це документ від Анджея Вітковського, власника компанії Анджей Вітковський транспортні послуги, у якого я купив каретку. Тут на польської і на української мові. Ви бачите, да, тут він пише, що він продав мені каретку, автомобіль. Автомобиль не является гуманитарной помощью для Украины, а также не является гуманитарной помощью для Красного Креста України. От. І він указує, що він продав мені, Маріну Андрію Юрійовичу, от, мій паспорт за наличные деньги в сумі 21 тисяча злотих. Далі, цей документ є затверджений, от, державним нотаріусом, бачите? Державним нотаріусом. От. Також митне агентство, яке зробило, допустило помилку в декларації. Бачите? Також тут, з обратної сторони, також стоять печатки державні польські, де він також вказує, це на ім'я полковника Сергія Шехету, начальника головного управління Національної поліції Миколаївської області. Заява. Цим заявляю, що товари, зазначені в декларації такі-то від 14 травня 2022 року, не є гуманітарною допомогою. Вказаний товар, а саме автомобіль швидкої медичної допомоги марки Renault Trafic, VIN-код, об'єм двигуна 1870, дата першої реєстрації 2003 рік, реєстраційний номер, був помилково оформлений як гуманітарна допомога. Підтвердженням зазначеного є записи в графі 8 вищевказаної декларації, там вказана фізична особа пан Марін Андрій, який проживає в Одесі за адресою вулиця Чапаєвської, 25, 6/1, а не якась гуманітарна організація. Крім того, у графі 33 декларації товар визначено як Автомобільний транспортний засіб спеціального призначення з митним тарифним кодом 8705 90 80 00, а не як гуманітарна допомога з митним кодом 99 19 00 40 50. Щиро перепрошую за помилку. Щиро ваш Гжегош Сельський, менеджер митного агентства Холдет. Також завірено гербовою печаткою Польщі всі дані державного нотаріуса. От. Також ми пішли ще далі, тому що документи подаються в міжнародний суд. І ми взяли повністю видержку, от, яка підтверджує законність даного митного агентства від Міністерства таможні Польщі. Повністю їхні дані. Те, що вони працюють, також завірено гербовою печаткою, повністю їхні повноваження, і що документи, видані їми, являються європейського рівня. І також тут, в кінці, ви бачите гербова печатка і повністю документи нотаріуса. Тому на даний час перемога вже є. Фабрикація справи проти мене по частині 3 статті 201 дріб 2 Кримінального кодексу України як використання, нецільове використання безоплатної гуманітарної допомоги. Уже є всі підтвердження і від продавця, від державних установ в Руда-Шльонській, яка знімала з учоту, оформлювала тимчасово на мене, які документи державні є, счет, фактура на купівлю авто. Тому це навмисна фабрикація, і я буду боротися з злочинними діями слідчого управління Миколаївської області. Я знаю, чому це робиться, по чиїй команді, а причина, я вам вже як казав, це команда зверху давити мене за те, що я знаю деякі злочинні накази від вищого керівництва.
Служби безпеки, інших. І одну з таких команд я не виконав. Я відмовився по причині того, що перш за все для мене безпека моїх побратимів, бійців, які були разом зі мною. Я не міг вести людей на пряму смерть. Причому тому, що не мало ніякого сенсу заходити в Херсонську область, пункт призначення не можу казати. І мало того, що мене більш всього обурило, команда була мені зайти на тимчасово окуповану територію і ассимилироваться с русским миром, если нужно, даже стать к ним на службу. За що він був посланий, цей цілий полковник, дуже далеко. Я людина пряма, я можу себе не стримувати, я розумію, що треба там якась субординація, але тут не могло бути ніякої субординації. Тому що я, всі, хто мене знає, розуміє, не мовчу, коли переходять якісь рамки дозволеного і виконувати якісь незрозумілі команди не збираюсь. Тому я на даний час також вже підготував і здав, завдячуючи нашим друзям в Польщі, родичам, от, подав вже документи про незаконне переслідування мене в Україні. На даний час готується комісія, і я не переховуюсь, я кажу так, як є, я буду давати покази от, відносно злочинної системи правління в Україні, по вині якої гинуть люди, бійці, які захищають нашу державу. У мене дуже багато зібрано вже фактів, відео з передової, де людей кидають і без важкого озброєння, без підтримки важкого озброєння, без необхідної їжі і так далі. Тому має хтось боротися. Я знаю, що мене очікує нелегкий час, тому що боротися з системою, злочинною системою, особливо під час війни, це, до речі, обрікати себе на небезпеку, на пряму небезпеку. Але, слава Богу, моя родина, мої діти в повній безпеці, під наглядом 24 години на добу.
Є нормальні люди, є хлопці, є правові організації, які взяли їх під свій захист. Ну, от. Тому та інформація, яку розповсюдили слідчі управління, розповсюдило в Миколаєві через продажні средства масової інформації, що я разом спільно з головою Червоного Хреста Фарафоновою Вікторією хотіли якийсь створити рейдерський захват обласної організації. Це все підстава. Я знаю, що Скороход Андрій Олегович, голова обласної організації Миколаєва, навмисно це зробив разом зі своїм заступником Дабагяном. У зв'язку з тим, що голова Червоного Хреста міста Миколаєва Фарафонова Вікторія Миколаївна викрила схеми розкрадання гуманітарної допомоги, нецільового його використання, фінансових махінацій і разом з головним бухгалтером Дудніченко Тетяною написали заяву в відділ стратегічних розслідувань про розслідування даної справи. Так як в Миколаєві практично все куплено, все корумповано, і це не секрет, це ще було до війни, то цю заяву керівництво відділу стратегічних розслідувань направило на керівника слідчого управління Миколаївської області, і воно пропало. Але ми вчора Фарафонова нагадала за це, що не вдасться приховати цей факт розслідування. Має бути все розслідувано, доведено до кінця, і люди, які наживаються під час війни, мають відповідати згідно законодавства. Пан президент Володимир Зеленський прийняв дуже потужний закон про нецільове використання, розкрадання, 201 статтю дроб 2 Кримінального кодексу України. Але ж в той же самий час він відкрив ящик Пандори для приспособленців, оборотнів в погонах, які і в мирний час фабрикували справи проти добровольців, волонтерів і так далі. А зараз під час війни цим законом можна робити, витворяти що завгодно. Але я вчора звернувся в прямому ефірі до Володимира Зеленського і попросив його, даби хоч одного доказати фабрикування справи, А вже всі докази у мене на руках. Притягнути до відповідальності старшого слідчого Миколаївського управління до відповідальності Бахтія Олега Олеговича і припинити цим бажання кожного працівника правоохоронних органів займатися подібним. Закон потрібний, необхідний на даний час для України, має працювати, але має працювати в рамках закону, без фабрикації, даби не відбивати у людей бажання працювати, допомагати. Мені особливо ніхто і моїй родині не відіб'є це бажання. Ми допомагали з розпочатку Майдана 2014 року всією родиною, з розпочатку війни 22 року. Відеоотчоти деякі вже відіслані. Зараз на днях ми знов покладемо, чим допомогла моя родина на Миколаївський шпиталь, на Тернопільський шпиталь і на Запорізький шпиталь. От. Ми це робимо безкорисно, тихенько, без плах, без бажання там де щось оприлюднювати. Нам це не потрібно. Ми працюємо 2013 року з часів Майдану заради майбутнього наших дітей. Це найбільша нагорода майбутнє наших дітей на Богом даній благословенній землі України. А всі інші, хто присосався на крові людей до якоїсь влади і використовує тимчасово свої повноваження, рано чи пізно прийде кінець. Тому що перемога має бути не тільки над зовнішнім ворогом, людоєдом, розумієте, над тою нечистю, мені навіть язик не повертається проросійської, ну і над внутрішнім ворогом. Тому що злочинна система вже віджила своє. Вже прийшов час йти на смітник. Братерство, кумовство, сватовство має вже бути припинено. До влади мають прийти дійсно патріоти України, фахівці, навчені, які мають фах, які мають хист до цього захищати і розбудовувати державу. Ось мета наших людей. Ми хочемо жити на Богом даній землі. Вільно, без переслідувань, без всяких людей, які приходять до влади тільки щоб рвати і відпрацьовують ті гроші, які вони заплатили за ту владу, до якої дорвалися до того корита. Ні, стоп!
Більше того не буде, повірте мені. Менталітет людей вже змінився, вже війна змінила. Вже більше ніхто не дасть розкрадати багатства і надра країни. Якщо зараз хтось чимось ще займається, то це ваші останні часи. А відносно своєї справи, я вже переконаний про те, що перемога вже досягнута. Зараз буде суд, зараз буде розгляд справи в міжнародних правових організаціях. Ми це оприлюднимо, ми дамо цей резонанс, і в будь-якому випадку написані вже заяви і в Верховний суд, і в Верховну прокуратуру, і Міністерство внутрішніх справ, і ми доведемо це до кінця. Якщо навіть необхідно, ми заплатимо гроші тут, в Європі, і я сяду на детектор брехні і буду вимушувати, вимагати детектор лжи до старшого слідчого Бахтія Олега Олеговича. І питання будуть конкретні. Хто дав команду, чи був хабар отриманий, і які були підстави для того. Також будуть питання і до тих, хто підписував ці ухвали і постанови. До прокурора, до суду, до судді, які також це підписали. Не дослідили матеріалів, які їм подали, що доказує корупційну составну в місті Миколаєві та Миколаївській області. Слава Україні! Бережи вас всіх Бог, бережи Бог Україну. Дякую, дуже потужно дякую за вашу підтримку, за ваше дійсно братерське, дійсно дуже приємно, коли знаходишся на чужині, навіть тут дуже багато друзів, також є в Польщі, і в інших країнах, дзвонять, все, що необхідно, якщо треба, готові допомогти, але дякую всім. На даний час допомога не потрібна, не матеріальна, не фінансова, нічого не потрібно. Ми з родиною знаходимося тут. Зараз на днях будемо вилітати в іншу державу, дуже потужну правову організацію нас викликають вже по тих документах, які ми відправили. І повністю буду виходити в ефір, і ви будете бачити. Люди добрі, у нас ворог не тільки зовнішній, у нас їх дуже багато внутрішнього. Давайте боротися за майбутнє України, тому що ця система, злочинна система, вона має бути змінена. Прийшов кінець. От.
Нашій державі, і наша держава має бути вільна, вільна від злочинної системи правління і політико-олігархічного клану. Досить нами правити так, як їм завгодно, і маніпулювати нами і обставинами в нашій державі і країні. Слава нації, слава Україні! Дай Боже благословіння і миру на всю Україну!